На екрани кінотеатрів, які працюють з тривимірним зображенням, вийшов новий захоплюючий фільм про космос, що називається IMAX Hubble три D. Під час останньої місії космічного човника «Атлантис» астронавти, завданням яких був ремонт телескопа Габбл, разом з інструментами захопили з собою три де-камеру. У фільм увійшли документальні кадри з орбіти, а також зображення далеких зірок та галактик, зафіксовані телескопом Габбл і переведені в формат тривимірного зображення. З подробицями далі Юрій Саєвич.
Discovery, go for Hubble release.
Вже двадцять років на земній орбіті в космосі кружляє телескоп Габбл. Завдяки йому ми отримуємо вражаючі фотографії. Ед Вайлер відповідає в НАСА за науковий відділ. Він відверто пишається телескопом.
It's looked farther back in time than any other telescope has ever looked.
Телескоп зазирнув у минуле глибше, ніж будь-який інший пристрій.
It's, uh, the universe is about thirteen point eight billion years old, and it's gone back to about six hundred million years after the Big Bang.
Всесвіт нараховує близько чотирнадцяти мільярдів років існування, і Габбл зазирнув у період шестисот мільйонів років після Великого вибуху.
Вайлер розповідає, що чим далі Габбл зазирає в космос, тим більше він наближається до його початків. Завдяки тому, що телескоп бачить світло, яке почало свої мандри через Всесвіт мільярди років тому. Але обсерваторія застаріла, і дві тисячі чотирнадцятого року її планується зняти з орбіти. За період існування обсерваторію п'ять разів відвідували астронавти для ремонту і удосконалень. Останній рейс у дві тисячі дев'ятому був записаний в тримірному форматі IMAX. Астронавти ремонтували телескоп, а один з них, сидячи в шатлі, записував їх роботу на камеру IMAX вагою в триста п'ятдесят кілограмів.
No lizards, no spiders.
Запис йшов непросто. Астронавти разом з Габлом кожні дев'яносто хвилин здійснювали повне обертання навколо Землі, входячи в зону сходу або заходу сонця кожні сорок п'ять хвилин. Тож швидка зміна освітлення була однією з головних проблем для зйомок, розповідає учасник експедиції Майкл Масіміно.
The sun is the brightest thing you can imagine in space.
Сонце є найяскравішим для нас об'єктом у космосі, а коли потрапляєш у темну частину Землі, то там справді темно і ніякої можливості контролювати світло. Тож, коли з'являється освітлення, негайно треба знімати.
You take it.
До того ж, лишали ще й ремонтні роботи.
Uh, removing tiny screws and big
Оперувати крихітними інструментами у велетенських космічних рукавицях непросто, міняти запчастини, ставити все на місце – це як ремонтувати годинник у космосі.
Глядач бачить космос і Землю точнісінько, як астронавти в ході експедиції.
This is what heaven must look like.
Так виглядав би рай, немає слів, щоб описати красу землі звідти.
Of that earth, seeing it from that vantage point.
Фільм містить також тримірні фотографії глибинного космосу, зроблені телескопом. Кінематографіст Тоні Майерс говорить, що таких зображень неможливо було б отримати без стереоскопічної технології.
Це тривимірний фільм, але Габбл не робить стереоскопічних зображень. Це робили ми.
Астрофізик Френк Саммерс розповідає, що для створення тримірного зображення залучалися найкращі фахівці галузі.
Все починається з науки. Ми мали цілу групу вчених, які допомагали нам у тому, як повинні були виглядати ці зображення і ці моделі.
Канадський кінематографіст Греєм Фергюсон близько сорока років тому був серед винахідників стереоскопічної технології.
I think there'll be an IMAX in everybody's living room or every home theater.
Думаю, незабаром стереоскопічне зображення з'явиться у кожній хаті. Можна буде відвідувати інші планети, не виходячи з дому.
You'll be able to be in there and you'll be able to visit other planets.
And liftoff of Space Shuttle Atlantis.
Дивлячись цей тривимірний фільм, хочеться, щоби прогноз Фергюсона здійснився якомога раніше. Юрій Саєвич, Голос Америки.